За мир молімось повсякчас. У кафедральному соборі Преображення Господнього Православної церкви України, що у Коломиї, відбувся різдвяний духовно-патріотичний концерт. Своє мистецтво представили місцеві хори кафедрального собору та собору апостола і євангелиста Іоанна Богослова, а також творче подружжя Василя і Світлани Фесюків. Архієрейський хор кафедрального собору Преображення Господнього Православної церкви України виступив у малому та великому складах. На концерті відбулась прем'єра відразу кількох колядок.
Свято Стрітення немовби завершує різдвяний цикл. Воно до нас наближається. Зараз по наших храмах, звичайно, не так весело, але все-таки з великою надією звучать наші українські колядки. Відрадно те, що ми з колядою не прощаємося до наступного року. Ми будемо колядувати, якщо нам Господь благословить, вже й цього року, тому що по новому календарю, новоюліанському, двадцять п'ятого грудня, вже в двадцять п'ятому році ми знову ж, знову ж таки будемо зустрічати народження нашого Спасителя.
Хор собору святого апостола і євангелиста Іоанна Богослова також потішив присутніх чудовим виконанням різдвяних пісень. Яскравим доповненням концерту стали відомий поет-пісняр Василь Фесюк та його дружина Світлана. До слова, творче подружжя вже вдруге презентує своє мистецтво у кафедральному соборі.
Ту поезію, яку я сьогодні е, мав честь доводити до людей у цьому величному храмі, звичайно, вона відповідає і сьогоднішньому дню, і тій атмосфері, яка сьогодні є в нашій країні. В цьому історичному періоді, на превеликий жаль, кожен день вживаємо слово «війна», і сьогодні дуже важливо всім народам бути в єднанні, всім народам молитися для того, щоб більше і більше у собі все-таки уособлювати віру в завтрашній день, тому що ну, третій рік люди стомлені, багато людей, кращих доньок і синів вже, на превеликий жаль, і з нами немає, і треба розуміти, що е, у нас іншого шляху немає, чим е, в такій згуртованій українській родині йти в завтрашній день до перемоги. Не спить душа у пострілах Війни. Щоночі я складаю руки до мольби, о милий Боже, Україну бережи.
Неймовірні слова поетичні поета-пісняра Василя Фесюка, в яких дуже багато любові до свого народу, до своєї землі, дуже багато патріотизму, але проглядається скрізь надія на те, що Господь змилується і подарує нам перемогу, яку ми так чекаємо, мир, злагоду і спокій.
Творчий поетичний доробок Василя Фесюка пронизаний християнськими мотивами. Також у його віршах багато патріотичних закликів і утвердження незламної віри та незгасаючої надії в перемогу українського народу.
Я пишу з великим задоволенням і з великою відповідальністю, звичайно, такі твори, тому що вони не народжуються так собі, захотів та написав. Це потрібно таке глибоке переосмислення для того, щоб воно, щоб воно вийшло, щоб потім можна було виносити це на люди в такому величному храмі. Поки сонце є і вільний вітер в полі, Україна буде, допоки є Господь, що дає нам силу на шляху до волі.
Завершився духовно-патріотичний концерт спільним виконанням колядки, зверненням архієпископа Юліана Гатали та відзначенням учасників спеціальними подяками.